Я місцева, але до цього випуску я готувалася декілька днів і ночей, тому що нам прийдеться в прямому сенсі цього слова заглибитися до самих надр землі заради цих історичних подій. Ми знаходимося в місті Рівне, і в цьому році нам виповнилося 742 роки. Не саме старе місто України, але, на мій погляд, саме загадкове. Ходімо розбиратися. В рівненських родинах старці переповідали, що Рівне, наче мереживо, встелене все підземеллями. І після чергового обвалу ґрунту вже було видно неозброєним оком якісь таємні проходи. Тож місцева влада провела розкопки на грант від Євросоюзу під назвою «Таємничі підземелля Рівного».
Історики запевняють, що тут був вхід до середньовічного тунелю, який збудували за наказом князя Любомирського. На той час князь мав неймовірно великі статки, а у 1723 році у його володіння перейшло усе місто Рівне. У творі Володимира Короленка з великою художньою точністю описано ландшафт, краєвиди міста Рівне в цілому та підкреслена вражаюча деталізація маєтку і особливо саду розваг, до якого в часи правління князя приїздили гості з усього світу. Факти говорять, що сад мав міні-копію вулкану Везувій і був ніби на штучно створеному пагорбі, який згодом правитель назвав на гірці. Але давайте на хвильку зануримось до самого початку існування Рівне, кому воно належало і як перейшло до Любомирських. Тож на сьогодні відоме єдине писемне джерело, яке доводить, що в 15 столітті наше місто належало луцьким шляхтичам під прізвищем Дичка. І вони продали свій будинок князю Семену Васильовичу Несвицькому за 300 коп широких грошей празьких. Місцеві багаті ландшафти, річки, повні риби, ліси з дичиною так сподобалися Несвицьким, що дружина князя Марія, в майбутньому Ровенська, та її донька вирішили заснувати в Рівному свою сталу садибу і переїхали із сусіднього городка у замок, побудований на берегах річки Устя на одному з островів. У 1490 році Рівне отримало магдебурзьке право, трошки згодом право на проведення щорічного ярмарку. А далі був розквіт Рівного, місто почало інтенсивно розбудовуватися, про що свідчить королівська грамота Сізігмунда. Дослівно: «Муж ее, князь Семен, купил село в повете Луцком, землянина Луцкого, Дичка Васильевича, на имя Ровное, где замок же справный и место осаженно». У 1518 році після смерті Марії Ровенської замок переходить у спадок її онучці, дружини Константина Івановича Острозькому. Йому Рівне дісталося як посаг дружини, пізніше сину Іллі, а згодом дружині сина Беаті Острозькій. Саме за її правління в місті побудували перший костел, на місці якого зараз стоїть сучасний органний зал. Після її смерті Рівне передавалося у власність то одному нащадку Острозьких, то іншому. Пережило місто й навалу татар, і незліченну кількість пожеж. Далі ним заволоділи Замойські, Конецпольські, Валєвські і врешті за таємничих правових обставин в 1723 році воно перейшло у власність князя Єжи Олександра Любомирського, відомого як політичний інтригант та конфліктор. Все ж саме він став найбагатшим князем Польщі. І саме він запросив у місто євреїв, надавши їм торгові привілеї для піднесення ремесел та торгівлі. Наприкінці життя Станіслава Любомирського відсторонили діти від справ за дивні вчинки батька. Кажуть, що він був гравцем і міг віддати за борги ціле село з усіма його людьми. Батько виїхав до Варшави, а майно розділили серед його синів. Так місто Рівне дісталося Юзефу Любомирському. І саме у його спадок перейшов цей прекрасний сад. Дорогою до саду ріс власний виноградник, тож під ним був облаштований льох, а в кінці 1790-х років на замовлення батька англійський архітектор Жакоб Бургіньйон збудував підземні кімнати. Експерти стверджують, що після правління князя підземелля чи немало перебудовувалось. Але однозначно можна сказати, судячи по ширині проходу, що тут могла пройти не лише людина, а й колона з кіньми.
Так. А, це може щось зв'язане з кров'ю. Гема, щось там, гематоген.
Варто зазначити, що князь був прихильником медицини, можливо, завдяки цьому він прожив достатньо багато років.
Ага, і там якась така.
Далі у відео ми підемо на ймовірне місце розташування основного замку князів Любомирських. І будучи вже на місці цих артефактів, історія вказує, що це підземелля могло слугувати таємним проходом між основним замком і садом. Наразі дослідження призупинені, але хто знає, скільки дивовижного ми ще дізнаємося.
То, власне, оце був маленький палацик, так? Чи той? Палацик на гірці виглядав ну дуже просто в порівнянні з основною резиденцією князів Любомирських. До музею приїздила знімальна група YouTube-каналу «Реальні історії», його ведучий Акім Галімов. І оскільки основна резиденція не збереглася, вони відтворили в 3D-ефекті, як міг виглядати палац. Посилання на YouTube канал оригіналу зображення лишу в описі.
Ми знаходимося біля краєзнавчого музею, і є версія, що ця будівля могла бути оранжереєю князів Любомирських. Згодом тут жив письменник і фольклорист Драгоманов. Вулицю назвали в його честь. А від цієї будівлі буквально декілька кроків ми знаходимося на озері Лебедине. І за версією усіх джерел, істориків, геологів, археологів, одразу за ним знаходився замок Любомирських. Тож ми зараз обійдемо і перемістимося на можливу локацію, де міг знаходитися цей замок. Ми підійшли до офіційної локації, де міг розміщуватися замок князів Любомирських. Це колись була дуже болотиста місцевість.
А й справді, по обидва боки від мене і попереду знаходяться чотири різні водойми. Тож усі ці озера в ті часи могли з'єднуватись в єдину водойму, також з річкою Устею, власне, як і описував автор книги. Також автор згадує, що ставки щороку мілішали, а замок стояв на одному з острівців, які з'єднував міст через річку, що витікала з одного ставка в інший. Зазначу, що міст згадується як проїзний, а не пішохідний, яких по документам зазначається великої кількості і в різних стилях. На жаль, автор застав напівзруйнований палац, а ось фото руїн замку. У 1930 році замок зазнав пожежі і повністю був зруйнований.
Не буду дублювати випуск, який уже є, і там дослідження, і були різні експерти, і історики, і археологи, які, власне, і встановили, що саме тут був цей палац. Вони це досліджували за залишками якихось старовинних будівель,
Але розкопки цього місця законсервували і не відновили. Поруч теж були потуги щось знайти, натомість там був лише глечик і колони, які нібито могли слугувати пунктом з брамою при в'їзді в місто, про яке теж описував автор, але якщо прочитати уважно, то в'їзд у місто він описував зі сходу, а це Житомирська область. Припустімо, що брама була і на південному заході, зі Львівської і Волинської області. Все ж там, на тому місці, більше нічого не знайшли. Натомість дуже багато реально підтверджених фактів, фундаментів і старовинних будівель знайшли на іншій локації, куди ми з вами теж підемо.
З архівів історії ми знаємо, як діяли більшовики. Зазвичай вони такі споруди націоналізували, які переоформлювали в тубдиспансери, в госпіталі.
Особисто мені складно повірити, що таку габаритну споруду стерли з лиця землі, не лишивши навіть натяку жодної цеглини.
Я навмисне пішла в той музей, щоб показати вам ті цеглини, якої міцності вони були.
І що навіть після бомбардувань були руйнації частково. Ось, до прикладу, вулиця Шкільна, яка була центром торгівлі і синагог біля того палацу, і більшість будівель збереглися й досі. Місцеві знають, що колишні будівлі синагог якась стала судом, якась торгівельним центром. Будинок Вігдоровича, торговця хутром, став будинком вчених. А стару лазню Зафранів, яку теж використовували по-різному, на сьогодні викупив місцевий бізнесмен. А справжній переполох у наукових колах був під час реконструкції кварталу, де тепер сквер Несвицької і нове підземелля. Там було знайдено неймовірні знахідки, а місцеву сенсацію було забалакано і поховано під новими забудовами. Як ми бачимо, багато споруд тих часів збереглися, а тим більше замки. Тому що мури замків – це незвичайна будівля, одна колона могла сягати більше 2 метрів. Лиш помилуйтеся цими об'ємами. Замки Рівненської області – це замок князів Острозьких, замок Чорторійський, Тараканівський форт і багато інших.
Подивіться, яка стара цеглина, як схожа на ту, що ми знімали з вами підземелля. І це сучасний, добудовують. Це споруда напроти драматичного театру, в який ми з вами йдемо. Погляньте.
А цю споруду я пам'ятаю особисто, її знесли і побудували нову. Погляньте на цю несимпатичну комбінацію цегли і нових блоків. Можливо, у вас є якісь догадки про цей випадковий дизайн? Піднімаємося до слідуючої локації з підземеллям.
Ми знаходимося на площі Театральна. Якщо з історією підземелля на гірці нам дозволили ознайомитися, то ця історія навіки похована у склепах торгівельного центру. Будівництво підземки завдовжки 26 метрів по центральній вулиці будувалося всього 2 роки, з 2008 по 2010. В його котловані було знайдено рештки стародавніх поселень, а саме давні дороги, фундаментів, різних медичних предметів, пробірки, шприци, балони з-під кисню, тонометр, що говорить про те, що тут могла бути медична установа. А з історії ми знаємо, що князь Любомирський, скоріш за все, мав чи то свою лабораторію, чи медичний якийсь центр, де його лікували. Він прожив за тими часами досить великий вік, 80 чимось років, якщо не помиляюся. І там далі через місточок навіть збереглася стародавня аптека, з якої зробили музей. Можливо, в наступних відео ми теж туди попадемо. Саме цікава знахідка у цьому підземеллі – це було 200 стародавніх монет, які датувалися 1616 роком. Це були монети князівства Литовського і Прусії. Ми йдемо на задній двір драматичного театру.
Тому що саме його вигляд з двору здався мені дуже знайомим, коли я побачила фото замку з іншої сторони. До речі, в інтернеті є зображення, датовані 1927 роком, відтворені варшавським фотографом Стефаном Платером Зіберком, оскільки замок був настільки величним, що його зображенням було модно прикрашати інші замки шляхти.
Дивіться, який цікавий збіг обставин. Він знаходиться на гірці. І нам, щоб до нього дістатися від офіційного місця локації, де міг бути замок, прийшлося ще підніматися східцями.
Ну, звісно, це не являється фактом, але дозвольте мені пофантазувати без осуду до моєї цікавості. Знайшла фото будівництва театру.
І знову
Ця цікава комбінація вузеньких вікон на передньому плані світлини, ніби руїни, і стандартних вікон позаду.